Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 11 червня. 11 червня 941 року. Київський князь Ігор вирушає з флотом у грандіозний похід на Константинополь, блискучу столицю Візантії. За його плечима потужне військо, десятки бойових човнів і надія здобути славу та багатство. Київська Русь на той момент сильна і амбітна держава, а Чорне море стає ареною її великих задумів. Але візантійці були не з лякливих. Захищаючи місто, вони використали свою секретну зброю – грецький вогонь. Це смертоносне полум'я, яке не можна було загасити водою, вмить охоплювало дерев'яні човни, перетворюючи їх на палаючі пастки. Літописи описують жах серед русинів, коли палаючий вогонь падав з неба і ковтав цілі судна разом з воїнами. Флот Ігоря був розбитий. Сам князь з великими труднощами врятувався і повернувся до Києва з гірким досвідом. Ця поразка стала нагадуванням, що навіть найсміливіші задуми можуть захлинутись у вогні, якщо не врахувати сили супротивника. 11 червня 1944 року – день, коли завершився перший етап однієї з наймасштабніших військових операцій в історії – висадки військ союзників у Нормандії. Протягом 5 днів після дня Д, 6 червня, союзники висаджували війська на 5 пляжах уздовж північного узбережжя Франції – Омаха, Юта, Голд, Сорт і Джуно. Американці, британці та канадці, долаючи шалений опір німецьких військ, закріплювались на французькій землі. До 11 червня на берег уже висадилось понад 300 тисяч солдатів. І саме цього дня окремі плацдарми, які раніше діяли ізольовано, нарешті з'єдналися в єдиний фронт. Створено надійну базу для подальшого наступу вглиб окупованої Франції. Площа об'єднаного плацдарму склала понад 200 квадратних кілометрів. Це стало вирішальним кроком на шляху до відкриття Другого фронту, якого так довго чекали в СРСР і по всій Європі. Цей момент символізував не просто стратегічний прорив, а реальне повернення свободи на континент, охоплений війною. А як ви вважаєте, чи могло б визволення Європи обійтися без відкриття Другого фронту? Напишіть вашу думку в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.